Слава навіки Богу, чим імперія Вавилону відрізняється від волі Божої, що імперія Вавилону, вона не має нічого спільного з волею Божою, що імперія Вавилону, вона побудована на е, кровавих амбіціях, е, там якихось окремих людей. Ось, а воля Божа — це є спасіння людей проповіддю Євангелія Ісуса Христа. І в майбут... в минулому, то есть, Бог зруйнував е, цей Вавилон, і він в майбутньому також зруйнує Вавилон. Хто захоче побудувати знову Вавилон, е, ну, то есть, цей Вавилонську блудницю своїми цими імперськими замашками. Ось він також це все зруйнує, оскільки це не має нічого спільного з Богом і Словом Божим. І з